Друзі, всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 12 жовтня. Я вийшла зранку на двір, і ось така у нас картинка. 7:15. Зараз на градуснику 0, але по ходу був такий непоганий заморозок. Обіцяли мінус 2. Думаю, що мінус 2 було. Ну, зараз 0. Добре, що ми вчора кабачки, ті, що їстівні, залишили поїсти, а не поросяткам занесли, кажу Вові. Може, й буде, бо мені не дуже вірилося, що буде такий приморозок, але, бачите, все-таки є. Я ще чорнобривці не убрала. <laughs> Тепер треба буде вже убирати, бо ніякої краси з них не буде. Що ви, кролики? Бігають, бігають, травичку повисипали. М? Ви померзли, вже треба утеплять вас. О, бачите, друзі, у дворі вода не замерзла, я у бачку провіряла, а у курочок примерзла водичка. Трошечки. Яблунька примерзша. Клубніка біла-біла. Ось так потихеньку, потихеньку підкрадається до нас зима. Такі перші осінні морози. Що, Мухтар, тобі холодно чи ні? Будки треба всім утеплять. Що ти там чухаєшся? Що ти там чухаєшся? Ідем прив'язуватися, все, ти нагулявся. Ідем прив'язуватися. Кажу, як не хочеться. Не хочеться, да? Так хорошо, каже, одв'язаним бігать. Куди ти лапою? Куди? Не можна. Все. Ти лапу даєш. <laughs> Райко. Друзі, сьогодні була в місті, зайшла в ветаптеку, взяла несучку. Попробую давати отакі вітаміни курям. <laughs> Ну ви що, яйця? Сьогодні тітка казала, що в Олександрії вчора по 100 гривень яйця. Ну, я ж як бачила, то були по 60 чи по 64. Ну, за 10 яєць 100 гривень. Це взагалі. Несучка ця коштує 74, по-моєму, гривні, чи 77, чи 74.
Ось така мінеральна вітамінна добавка, премікс. Сказали давати 1 столову ложку на кілограм їжі. Тому зараз піду погодую своїх курочок. Тут такий склад, що хоч самі бери їж та яєчка неси. <laughs> Може, наші курочки почнуть нестися. Дуця об'їдається пончиком банановим. Зайшла в АТБ, вспіла схватити тільки пончики, булочку і йогурта собі на перекуску. Ми їздили там по справах у лікарню. Почалася тривога. У нас цей тиждень дуже такі серйозні тривоги. Диви, десь мухи залітають. Не знаю, куди вони залазять на вікно, ну одна дзищить, бачу. Тому я тільки зайшла і сразу через 2-3 хвилини почалась тривога. Вероніка заказувала банановий пончик, тож я взяла. Горошиночки мої проголодалися. Я нарвала їм трошки деревійчика, кинула. Вони бідненькі накинулися. Мама з утра їх не покормила, поїхала, да? Іди сюди. Іди сюди, поїхала і не покормила. Ми, каже, такі голодні були. Накинулися, з'їли все, пусто. Пусто в клітці. Не знаю, як умудряється одне кроленя вилазить з клітки. Походу, воно лізе, карабкається по цій штучці і вилазить. Тут у нас, виходить, бачите, зазор, отака дирочка, що кроленя може пролізти. Треба тут поремонтувати. Ну, понятно, що воно підросте, далі не зможе, і взагалі ми їх переселимо, але все одно дирка є. Я отак підставляю паличку, а воно отсовує все одно і вилазить, а потім залазить знову назад, туди в ту саму дирочку. Я прийшла, воно лазить, шукає травичку. А того, що сюди зверху ми ще камінчиками прикривали, ну зараз не прикриваємо, ми ложимо траву. І вони ж чують, кроличка може підняти кришечку, як не накрита камінчиком, і скубать травичку. І кроленя просікло, і теж вилазить, їсть траву, якесь одне, а потім залазить назад. Да? Умніки. А це, каже, вилізло, а травички сьогодні немає на клітці, ніхто не приніс, ніхто не накосив, да? Вже скоро будемо на сіно переходить. Можна вже скоро, <laughs> диви, прямо відбирай. Накакулькали опять. Я тільки позавчора. Вчора. Ні, позавчора прибрала. Кожний день не убираю, немає коли, в принципі. Та особо й так потреби нема кожного дня убирати. Ну, Отак. Всі сидять, ждуть вечерю. Да? Качанчики поїли, бурячки поїли, треба. Ну, нехай я пізніше буду годувати усіх. Так, ну що, друзі, після сьогоднішнього морозу дійшла черга і до моїх квітів. Я ще так хотіла, щоб вони трошки помилували око. Трошки поцвіли, ну, так як сьогодні був такий бравенький приморозок, казали, -1 все-таки був, тітка казала, <coughs> то вони геть втратили майже свою красу. Ну і що, я вже вирішила їх, що вони будуть стояти, вирішила їх виривати. Так що сьогодні борюся з квітами. Бачите, вже і квіточка не така яскрава, і листочки, ну а майори взагалі. Тут у мене ця частина вся, ну, крім квітів, прибрана і трошки перчику, а там іще трошки згребсти треба кабачиня. Ну, зараз займаюся чорнобривцями. Вероніка каже: мама, а для чого ти скільки цвітів садиш? А я кажу, ну, щоб милуватися красою. Зараз і так час такий важкий, війна, та й взагалі мало чого приємного. А так вийдеш, хоч і настрою нема, важко на серці, сядеш, полюбуєшся квіточками і стає трошки легше. Трошки такий невеликий внесок прекрасного в наше життя. Травичка зеленіє, дівчата там щось гуляють, уроки вже поробили, довольні бігають. Я зібрала трохи насіння з майорів. Уже на той рік в мене ще минулорічні залишилися, ну, зібрала. І чорнобривців Вероніка мені наскубала, і майорів зібрали. Так що працюємо. Нічого. Дівчата виручили мене. Стало їм жаль кроликів, що вони їсти хочуть, та пішли їм нарвали травички.
А зараз ми будемо йти кататися на роликах.
А я пробувала давати трохи чорнобривців кролям. Мені мамка казала, що можна кроликам давати. І я читала, що чорнобривців, та воно вилізе, Вероніка. Ну, щось вони їх не їли, трошки пообскубували і все. <laughs>
Дивись. А можна взяти у таких круня?
Можна, я щас витягну.
Я можу сама. Давай, иди сюда. Злову. Будемо на роликах кататися, добре?
Миле? Підете, підете. Милесеньке таке чорненьке, да?
Диви, як він носиком.
Трошки вигоріло таке, наче.
Дивіться, як вони носять.
Ой.
Чук-чук-чук-чук-чук. Так нюхає.
<laughs> <laughs> Нюхає.
Щось там нюхає, каже.
Ну кидайте назад, хай воно поїсть, бо воно ж їсти хоче.
Викидать?
Кидайте, кажу, а не викидайте.
Чу-чу-чу. Вот так от покажи, покажи, що там твориться.
Все, хай їдять.
Ой, тепер вони наїдяться.
Угу. Друзі, запізно взяла телефона, працюю на городі, наді мною пролетіли три ключі з дикими гусьми, які відлітають в теплі краї, але вони, бачите, трошки видно. Я приблизила, як змогла. З'єдналися і тепер просто-напросто кружляють в небі. Не летять, а кружляють, роблять круги. Десь там ген-ген за селом, над ставом. Кружляють і кружляють цілою стаєю. Видно, звісно, поганенько. Це вже <clears throat> другий день я таке бачу. Вчора пролітали два таких величезних ключі. І сьогодні. Все майже не видно.
Оце високо.
А ось так взагалі не видно. Звук чуть, але дуже-дуже далеко. <laughs> Вова мені допомагає вирвати чорнобривці, тому що я вже не в силах. Рвуться важко, кажу, вже на той рік, мабуть, майже не садитиму. Пару рядочків посадю таких невеличких і все, не буду садити, бо дуже-дуже важко їх прибирати. Не знаю, що будемо з ними робити, звісно, куди ми їх дінемо. Ви теж хочете допомогти, дівчата?
Ні, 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 ні.
<laughs>
А все, Галя улетіла почти.
Ну, то все. Біжіть, гуляйте, забирайте телефон. Да, вже їх не видно. А ми будемо далі працювати.
Оце да, полетіли.